Люди вже усвідомлюють, що це є протистояння громади, товариства з теперішньою бандитською владою, з теперішнім режимом. І це є надзвичайно важливо, це є дуже важливий аспект, бо це розуміння, воно зовсім по-іншому налаштовує українців на боротьбу за свої права. До перемоги значить тільки одне, що ми звідси не ступимося до цього часу, поки не будуть реалізовані наші вимоги. І вкотре, і вкотре ми наголошуємо на цих вимогах. Звісно, що зараз є дуже багато різних пропозицій стосовно того, що треба додати ще такі вимоги, інші вимоги, але вже протягом отих п'ятнадцяти днів чітко викристалізувалося то, чого ми вимагаємо від влади. Перше, ми готові сідати за стіл перемовин з владою у випадку, якщо будуть прореалізовані три основних вимоги, якщо влада почує українців, які сьогодні на вулиці. Перша вимога – це є кримінальне провадження проти отих нелюдів в погонах, які топили в крові мирних протестувальників тридцятого числа, а пізніше повторили свій злочин першого числа. Не тільки людей побили, старих жінок, студентів, але ще й побили сорок одного журналіста. Для нас це є просто безпрецедентний випадок, тому що в світовій історії подібні цифри побитих, покалічених журналістів можливі тільки в тих державах, в яких відбуваються військові дії.
Відповідаючи на запитання журналістів, Олег Тягнибок зазначив, що вже викристалізувалася не тільки вимоги Майдану, а й назва цієї всеукраїнської акції протесту. Це «Революція гідності». В свою чергу лідер партії «Удар» Віталій Кличко чітко підкреслив політичну мету Майдану – це зміна системи влади. Віталій Кличко також назвав перших три вимоги мирної акції в Києві і тільки після їх виконання – переговори.
Впевнений в тому, що після тих подій, які зараз відбуваються в Україні, диктатури ніколи не буде. Люди не будуть терпіти, коли їх б'ють, коли йому затикають рота, коли нехтують їх принципи, цінності, правила. Вони будуть боротись. І ми це бачимо. Боротьба йде. На сьогоднішній день, якщо влада не чує нас тут з Майдана, ми вирішили пікетувати адміністративні будівлі. Ми вирішили за, е, зробити пікети в Печерському районі біля адміністративних будівель адміністрації президента і впевнений в тому, що влада повинна звернути на нас увагу. Ми, наші вимоги чіткі, прозорі і, і прості. Перше. Звільнити незаконно затриманих демонстрантів. Це перша вимога. Друга вимога – покарати винних представників Полі- міліції в побитті демонструвальників, ті, хто висловлював свою думку. І третє – відставка уряду. Після цього, після цих дій, ми готові сідати за стол переговорів і домовлятись. І ми впевнені, що курс, прописаний в законі України, курс на європейську інтеграцію, повинен бути виконаний.
Лідер партії «Удар» підкреслив, що події в Україні набрали рис мирного протистояння з обох сторін. Відбувається обоюдна тактика, хто кого більше залякає, щоб мати стратегічну перевагу на виборах. Влада не відважиться на оголошення надзвичайного стану і введення військ, бо Майданом стала вся держава.
З достовірних і перевірених джерел нам відомо про те, що однією з умов отримання фінансової допомоги від Росії на користь Віктора Януковича і отримання інших преференцій, в тому числі і ціна на газ, і в тому числі і гарантування переобрання на другий президентський термін, Росія поставила як вимогу наведення порядку в Україні. Ми знаємо, що зараз опрацьовується в адміністрації Віктора Януковича питання введення надзвичайного стану. Щойно прийшло повідомлення про те, що Служба безпеки України розпочала провадження про захоплення влади, яку ніхто не захоплює, тому що влада належить народу України. Ми офіційно звертаємось до президента Віктора Януковича. Спроби введення надзвичайного стану є не що інше, як державний переворот з боку Віктора Януковича. Це є мирна акція. Ця акція вже проходить втретє, і вона сьогодні зібрала мільйон киян і мільйон українців. І у тому випадку, якщо президент Янукович буде намагатися незаконно, порушення української конституції і волі українського народу зберегти себе при владі, ми офіційно заявляємо про те, що перше, ми, як штаб національного спротиву, не дамо Віктору Януковичу узурпувати владу. Друге, ми звертаємось до всіх правоохоронних органів і Збройних сил не виконувати незаконні накази. Третє, ми звертаємось до всіх українців у випадку введення надзвичайного стану всі на Майдан.